Доброго дня, шановні, 17 грудня, розпаковка поповнення від торгової марки «Flagman». Невеличке таке поповнення асортименту невелике. Спінінг Flagman Blackfire B80M. Тут тест у нас 7,28 2,44. Ходовий варіант. Далі ось такий фідерок 3,30 з тестом 50 грам верхнім. І flagman bonus 2,44 з тестом 4,18. По палках це все. Так як вже потрошки готуємося до зимового сезону. І зараз подивимось, що в цій цікавій коробочці. Так, зробимо чуть ближче. Тут у нас мормишки. Мормишки, я вам скажу, тут я вибирав, так скажем, доволі придирливо, тому що зайвих коштів немає для того, щоб замовляти все підряд. І вибрав лише те, на що я б особисто ловив би, рибачив би. Ціна орієнтовано там біля 50 гривень штучка. Мормишки всі вольфрамові. Далі це у нас ось такі мепсики. Цього року доволі непогано себе зарекомендували. По шнурах UGK-івський пентаграм, flagman, всякі різні яскраві темні кольори. Owner, ай, Owner кажу, Daiwa. Трішки силікончику, щоб не було пустих місць на стінах. Отак от додати. Далі ще по mepps позиція така закінчилась, була нульовочка трьохколірна. Далі моя улюблена колібалочка 5 грам, циклоп в білому кольорі з червоними такими наклейками. Ще по судаку такий силікончик, кілька мандул. Далі трійники з опушкою овнеровські. Тут має бути, ось вони є, різні розміри. Ну, колір, в принципі, я обрав коричневий з білим. Наче непогано працюють. Як доганялка можна ставити. Далі ще шнур. Це у нас восьмижилка, тільки дешевший, ніж пентаграм. Одиниця, самий ходовий діаметр в нашій місцевості. Далі ніндзя 2000, сенсор 4000, трьошка, 2,5, двушка і трьошка. Коротше, отаке от поповнення невелике. Захопили як осінь, весну, так і зиму. А кому цікаво в загальному оновлення по товару, то підписуйтесь.